Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. На фронт з двадцяти років потрібно йти, каже народний депутат Верховної Ради України Роман Костенко. Він зазначає, що потрібно мобілізувати уже двадцятилітніх, тому що українська армія вікова. І за того, що вона вікова, Захід нам не дає сучасної зброї і сповільнює її постачання. Західні партнери відкрито вимагають мобілізувати на фронт з двадцяти років. Роман Костенко каже, у нас балотуватися в народні депутати України можна з двадцяти одного року, а воювати з двадцяти п'яти. Хоча і зараз добровольцем можна йти в двадцять років. З двадцяти років можна йти добровольцями. І Т Ц К полює на молодь, бере їх в буси, везе в військкомат, і там вони підписують документ, що вони добровольці. Коротше кажучи, Роман Костенко дуже хоче, щоб йшли воювати двадцятилітні українці. Від себе скажу дуже просто. Е, якби усі сини і доньки, і дочки головатих верхніх чиновників, депутатів, урядовців, Верховної Ради, платних приближених влади не ховалися за кордоном на вілах шикарних і на шикарних люксусових квартирах, да? А приїхали в Україну і пішли воювати, суспільство на це би згодилось. А так, а так воюють сліпі, криві і глухі. А Верховна Рада України і головаті хочуть ще покласти українську молодь. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.